Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами потренуємося розв'язувати показникові рівняння достатнього рівня. Від попередніх рівнянь, які ми розглядали, дані відрізняються тільки більш складними обчисленнями. Насправді використовуються ті ж самі властивості, способи і прийоми, які ми розглядали на попередніх уроках. Отже, ставте на паузу дане відео і розв'яжіть перше рівняння, а тоді повертайтеся до мого пояснення для перевірки своєї роботи. Перевіримо з вами перше рівняння. 5 у степені х плюс 1 плюс 5 в степені х плюс 5 в степені х мінус 1 дорівнює 31. Ми бачимо, що в лівій частині три доданки – це показникові вирази з одною основою 5. Можна спробувати винести спільний множник за дужки і розкласти ліву частину на множники. Перед тим, як це зробити, ми з вами кожен із цих доданків перетворимо таким чином, щоб у нас був показниковий вираз із одним і тим же показником. Основа в нас вже є одна і та ж сама 5, а ще щоб був однаковий показник. Для цього ми з вами використаємо формулу а у степені n перемножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Зверніть увагу, що в нас права частина 5 у степені х плюс 1, запишемо її у вигляді добутку. Отже, одержимо 5 у степені х множити на 5 у першому степені. Додати 5 у степені х ми просто перепишемо. Додати 5 у степені х множити на 5 у мінус першому степені дорівнює 31. Тепер 5 у степені х винесемо за дужки. Одержимо 5 в степені х за дужками в дужках 5 плюс 1, від цього доданка в нас одиниця залишається, плюс 5 у степені мінус 1 дорівнює 31. Необхідно виконати дії в дужках. Отже, ми маємо 5 плюс 1 плюс 5 у мінус першому дорівнює 5 плюс 1 – 6, додати 5 у мінус першому – це 1 п'ята. Дорівнює 6,1 п'ята. Перетворюємо в неправильний дріб. 6 на 5 – 30, плюс 1 – 31 в чисельник і 5 у знаменник. Тобто замість дужки ми записуємо множник 31 п'ятих. 5 у степені х множити на 31 п'яту дорівнює права частина 31 без змін.
Ліву і праву частину цього рівняння множимо на дріб, обернений до 31 п'ятої. Множити на 5 31. Одержимо 5 в степені х. В лівій частині у нас залишається тільки показниковий вираз. Дорівнює. А 31 множимо на 5 31 дорівнює. Перетворюємо в неправильний дріб 31 перша. Множити на чисельник, чисельник на чисельник, а знаменник одиницю множимо на знаменник. Скорочується 1, 1, лишається 5 перших, тобто 5. Отже, в правій частині 5. А це означає, що 5 у першому степені. Звідси випливає розв'язок х дорівнює показнику 1. Рівняння розв'язане. Перевіряємо друге рівняння. Отже, 3 у степені х множити на 3 у першому степені. Відняти 2 множити 3 в степені х множити на 3 у мінус першому степені. Відняти 4 множити на 3 у степені х і множити на 3 у мінус другому степені дорівнює 17. Ми тут використали формулу добуток степенів з однаковими основами. Тільки навпаки, я її зараз вам запишу, щоб ви пригадали. Отже, а в степені m плюс n дорівнює а в степені m множити на а в степені n. Тобто ця формула записана справа наліво, саме так ми тут її використали. Зверніть увагу, що в кожному із цих доданків є спільний множник 3 в степені х. Винесемо його за дужки. В дужках записується від першого доданка 3, другий доданок відняти 2 множити на 3 у мінус першому. Від третього доданку залишилися множники мінус 4 множити на 3 у мінус другому степені. І все це дорівнює 17, права частина без змін. Тепер виконаємо дії у дужках. От саме тим, що в дужках у нас складні досить дії із дробами, нам просто доведеться пригадати 6 клас, саме тому це завдання є завданням достатнього рівня. Отже, 3 відняти 2 множити 3 у мінус першому це 1 третя, мінус 4 множити 3 у мінус другому це 1 третя, 1 ділити на 3 в другому, тобто на 9. Дорівнює 3 відняти 2 множити на 1 третю 2 третіх, відняти 4 множити на 1 дев'яту 4 дев'ятих. Дорівнює 3 відняти 2 третіх – це буде 2,1 третя. Відняти 4 дев'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Дорівнює 2 цілих. Додатковий множник 3, оскільки основа знаменник спільний буде 9. 9 ділити на 3 дорівнює 3. 3 множимо на чисельник буде 3. І 3 множимо на знаменник 9. Відняти 4 дев'ятих. Оскільки чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника, позичаємо одиницю, роздроблюємо її знаменником 9. Одержимо 1 ціла, 9 плюс 3, 12 дев'ятих, відняти 4 дев'ятих дорівнює 12 відняти 4 – 8, 1,8. Перетворюємо це мішане число у неправильний дріб, одержимо 1 множити на 9 – 9, плюс 8 – 17. Знаменник 9 переписуємо. Отже, замість дужки записуємо 17 дев'ятих дорівнює 17. Множимо на дріб, обернений до 17 дев'ятих. Це буде 9 сімнадцятих. Одержимо 3 в степені х у лівій частині дорівнює 17 множити на 9 сімнадцятих, як і в попередніх прикладах, 17 скоротиться, залишиться тільки 9. 9 – це 3 в другому степені. 3 в степені х дорівнює 3 в другому. Звідси х дорівнює 2. Розглянемо третє рівняння. Якщо ви його розв'язували самостійно, то помітили, що нічого нового, ніяких нових перетворень порівняно із попередніми тут немає. Просто це рівняння потрібно для того, щоб більш упевнено в подальшому виконувати ці перетворення. Отже, спочатку використовуємо властивість добуток степенів з однаковими основами і запишемо кожен із цих доданків у вигляді добутку. 2 в степені х множити на 2 в степені 2. Відняти оцей доданок розписуємо як добуток показникового виразу 2 в степені х і степенево 2 у першому степені. Просто 2. Плюс цей вираз розписуємо 2 в степені х множити на 2 у мінус першому степені. І останній доданок мінус 2 в степені х на 2 у мінус другому степені дорівнює 9. 2 в степені х виносимо за дужки. В дужках залишається 2 в другому, 4 можна відразу перетворити. Мінус 2, додати 2 в мінус першому – це 1 друга. І відняти 2 в мінус другому – це 1 четверта.
дорівнює 9. Виконуємо дію в дужках. 4 відняти 2 2. 2 додати 1 2,1 друга і відняти 1 четверту. Зводимо до спільного знаменника 4, додатковий множник 2. 4 ділити на 2 дорівнює 2. Перший дріб перепишеться. Цілу частину залишаємо. Додатковий множник множимо на чисельник і знаменник, буде 2 четвертих. Відняти оцю 1 четверту. Одержимо 2,1 четверта. Перетворюємо в неправильний дріб. 2 на 4 – 8 плюс 1 – 9 четвертих. Отже, рівняння переписується в вигляді 2 в степені х множити на 9 четвертих дорівнює 9. Множимо на обернений дріб на 4 дев'ятих. Одержимо 2 в степені х. 9 четвертих множити на 4 дев'ятих одиниця. Множити на одиницю не пишемо. 9 перших множити на 4 дев'ятих, дев'ятки скоротиться, лишиться 4. Тепер ми одержали з вами найпростіші показникові рівняння. 2 в степені х дорівнює 2 в степені 2, і звідси х дорівнює 2. Рівняння розв'язане. І розглянемо четверте рівняння. В ньому виконуються точно ті самі перетворення, що і в попередніх. Отже, записуємо 2 множити. Ось цей показниковий вираз запишемо у вигляді добутку 3 в степені 2х множити на 3 у першому степені плюс. Цей вираз – це добуток 3 в степені 2х множити на 3 у мінус першому степені. І цей вираз мінус 5, цей множник залишається, 3 в степені 2х дорівнює 36. 3 в степені 2х виносимо за дужки. В дужках залишається 2 множити на 3 – 6. 3 у мінус першому – 1 третя, мінус 5 і дужки закриваємо, дорівнює 36. Виконуємо дію в дужках. 6 відняти 5 дорівнює 1. 1 додати 1 третя, 1,1 третя. Перетворюємо в неправильний дріб, це 4 третіх. 3 у степені 2х дорівнює множити на 4 третіх дорівнює 36. Залишилося помножити на обернений дріб 3 четвертих. В лівій частині залишається 3 в степені 2х дорівнює 36 перших множимо на 3 четвертих. Записуємо це в вигляді одного дробу. 36 і 4 скорочуються на 4. В чисельнику 9, знаменнику одиниця.
9 множити на 3 – 27. А 27 можна подати як 3 в степені 3. Отже, права частина 3 в степені 3. Основи однакові, показники прирівнюємо. 2х дорівнює 3. Звідси х дорівнює 3 ділити на 2 – 1,5. Ось на цьому наше заняття завершене. Я сподіваюся, що тепер вміння перетворювати показникові вирази у вас на хорошому достатньому рівні. На наступному уроці ми з вами продовжувати розв'язувати ще складніші показникові рівняння. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.